Добрий вечір. Всім бажаю миру і добра. У нас сьогодні зранку день не задався. У нас цілий день сьогодні без світла. Нещодавно тільки дали, кошмарив нас сусід своєю ракетною атакою. І захворів у нас котик. Ми сьогодні записані до лікаря. З самого раночку ми його повезли. Кіт відмовляється від їжі, він не їсть, не п'є, взагалі сам не свій, постійно в нього виділення з очей. Дуже-дуже він сумненький. Нам зробили призначення он, лікар ветеринарний, антибіотики через день. Сьогодні він уже отримав свій антибіотик, це нам там набрали у ветлікарні. І ми ще купили йому анфлурон. Говорять, що він дуже болючий, але він дуже ефективний. Що б ви думали у нашого кота? Ковід. Представляєте собі? І в нас іще є одна кішечка, Флешка. Ну, та дуже швидко, їй було дуже погано, в неї була блювота, але вона якось один день і вона вичухалася і все нормально. А за день до цього ми давали ліки, якраз в профілактику ми давали глистогонку. Я чогось подумала, що це воно так вплинуло, якось вони обоє в один день майже. Бачите, він взагалі ніякий, такий він грайливий. Ой, бідненький, ну нічого. І Флешка наша відлежалася буквально один день, на другий день їй все було нормально, а Бубі все гірше і гірше. Він наче бо і їв, береться, а не те саме, он знову виділяється в нього з очей, постійно витираю, а воно тече й тече. Бідненький, нічого. Нам сказали, що ми вилікуємося і все буде добре. Тож будемо лікувати, будемо надіятися, що все в нас буде добренько і хорошо. Всім бажаю миру, добра, міцного здоров'ячка вам і вашим тваринкам.